Ну, врубайся ти вже. О, пішло. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, містер Кріпер. Я... Як я давно хотів ту машину, і як ви бачите, я, маши... я в машині. Зараз ключ дістане, щоб топливо не тратилось. От такий джип. Я пішками до міста йшов. От в ту сторону. Ледь дійшов. А йшов я не просто так. Ну, як ви поняли, щоб купити цю прекрасну машину. Як я її давно хотів, ви не представите. Ну так і от. Я їду в село. Зараз ноутбук побавлюсь, там придумаю відео, таке. Так що будемо потрохи їхати. Ой-ой. Ще десь дощ. Так. Не поняв. Так, зараз якось припаркуюсь. Я маю де припаркуватися? Би там припаркувався, але я щось не поняв нічого. Так, сюди. Ой. Зараз. Ключ дістаємо. Йдемо розбиратись. Е, мої речі? Не поняв. Е, ви. Ну пустіть мене. О, ти типа, ти що заштовхаєшся? Вам сюди не можна. Та як не можна? Вот там кузниця, мій, мій будинок. Я сказав, вам сюди не можна. Цей участок викупив житель, селянин, мільярдер. Яке? Хто йому це дозволив зробити? Президент, президент д- села. Ну, ну, ну. Я щось не поняв. Обана. А тут чия така машина? Закрита? Вау. Ну, красиво. А ну. О, житель в білому. О, привіт, Кріпер. Слухай, а мер дома? Та, вроді. Дякую. Мер. Ну, президент. О! Я щось не поняв. А з якого це моменту ти дозволив купити самому багатому жителю Участок. А що? Я президент, мені все можна. Ну, то віддавай гроші якісь. Ні, буду жити в маленькому участку, мені все рівно. Як? Ну то я тоді буду в тебе спати, <laughs> якщо так. Е, А, ти що тут стоїш? Ну, пішов звідси. Я то йду, таке питання. А оця машина там стоїть, вона чия? Моя. На які гроші ти то купив? Неважливо, пішов вон звідси. Ти що? Обнаглів. І що мені тепер робити? Ну, але хоча. Зараз. В мене є план. Ну ви мене пустите, ти що штовхаєшся? Сказали вон. Ага. Дивіться, я знаю деякі коди на ноутбуці. Так що зараз буду ці коди печатати. Так. Зараз я собі включу креатив і піду розбиратись. Так, ага. О, все. Я прописав код. Можу? Можу літати. Це трошки незаконно, но... Ну, я думаю, це більш незаконно. Так, давайте подивимось, що він тут понатворював. Ну. Вот моя кузниця. Нічого собі. Та ну. Що він зробив? Вау! Слухайте, може мені би зробити ремонт і зробити такі так меблі поставити, так реально краще. Комп'ютер в нього тут. Вау. А що він зробив з будинком мого сусіда? Ш- Кухня. Я в шоці. Ху- Вау. Во! Ви бачили? А? Мед? І оце. Добре.
Во. Зараз. Перенадіваю броню сюди. Що це? Вау! Подивіться на мене. Зараз я вийду навіть. Подивіться, крутяк. Добре. Ой, не туди, зараз. Добре, я прийшов сюди не для того, щоб бавитись. А зараз я зроблю якийсь пранк. Так. Ці охоронці там. То добре, так. Дивіться, копаємо тут. Потім Т Н Т. Де у нас тут Т Н Т? Я забув, де Т Н Т знаходиться. Вот тут. Так. Потім так. Навіть. А, ні, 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 в мене є кращий план. Або і такий непоганий. Так він заходить. Ну. Ага. Тоді план Б. Так, шукаємо. Ой. Не. Вот. Так. Беремо. Потім робимо. Воно ж якось має спрацювати. А, ні, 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 не так, я не так роблю. Зараз, друзі, я все не так роблю. Тут треба так, потім тут. Раз, два. І оба. Оба. Все. Він заходить, перетинає, бачить, біжить. Так, потім дивіться. Беремо відро води. Де тут відро? Ага. Відро води. Ой-ой-ой. Все, все, все. Так, зараз. І просто розломимо. Жаль, жаль огороди, но що не зробиш заради, заради хати. О, і. О. О.
Все. Потім зайде, почне топитись. Тут його будуть чекати. Так, потім він після того всього забіжить. Тут я поставлю металеві двері. Оба. Ой. Так, він сюди захоче забіжати, в нього не получиться. Забіжить сюди. Ну, а тут буде. Ой. Так, а тут буде купа кріперів. А ні, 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 стоп, стоп, ні. Не будуть тут кріп... тут кріпери. Я передумав. Бо ще рознесуть мені кузницю. Так, зараз я поб'ю. Во, я знаю, хто тут буде. Зараз всіх поб'ю. О, оп, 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 оп. Де він? Оба. Оба. Дивіться. Ой. Оба, оба, оба. Та є. Все. Тут буде його чекати. Тут буде його чекати лава. Так. От так залью. І все. Готово. Тепер швидко біжимо. Так головне, щоб охоронці нас не побачили. Добре. Все. Фух. Ой. Який я красивий все ж таки. Е, Дякую, меру. <laughs> Вот моє багатство. <laughs> Е, я йду. Надіюсь, ніхто сюди не заходив. Ні-ні-ні, ніхто. Молодці. Біжим, біжим. Я захлебнувся.
Ви бачили це? Дивіться, йому тут все рознесло. Хіба прийдеться все відновлювати, но я один плюс. Ой-ой, акуратно треба. Так, зараз земля і камінь. Треба акуратно. Дивіться, скільки в мене ізумрудів. Вау, ще в мене радужна броня, я її носити не буду. Я її продам. Тв... Так, це мені не подобається. Нате, получайте. Все, мало їм не покажеться. Нічого, будівельників закличу, вони мені все відремонтують. У мене стільки грошей. Ну що ж, друзі, з вами був, як завжди, я, містер Кріпер. <laughs> Ну і сьогодні я зробив кучу ізумрудів і прогнав багатого жителя. Ну а на тому всім пока, до зустріч, до нових відео.